Напевно, багато з вас, як і я, починають свій ранок зі смачної, ароматної, неймовірної, фантастичної кави. Та що там казати, за деякими даними, кава є другою за об'ємами споживання речовиною в світі після води. І все було б нічого, якби не...
Підвищене серцебиття, відчуття втоми, порушення сну.
Хоча це лише дрібниці. Тож я мушу зізнатися, я кавоман. Ка. І постає логічне питання, чи можна за допомогою сили волі взяти і відмовитися від надмірного споживання кави? Тю, запросто. Звичайно, я можу.
Twenty-four hours later.
Упс, <laughs> здається, щось пішло не так. Зізнайтеся, в кожного є свої слабкості. Нам буває інколи не під силу відмовитися від, здавалося б, простих на перший погляд речей. Гаразд, тоді виходить, якщо людина до кінця не може керувати повністю сама собою, як вона може адекватно управляти цілою державою? Давайте розбиратись. Почнемо з нейробіології. Біг-босом в нашому організмі є мозок. Якщо ви думаєте, що це просто один-два кілограма кремоподібної суміші, то ви будете праві. Він дійсно нагадує крем. Але, на відміну від кондитерських виробів, мозок має неабияку потужність. І щоб не впадати в глибину науки, я скажу так, умовно його можна поділити на дві частини. Інстинктивну, та, яка відповідає за дихання, серцебиття, емоції і ще за купу всього іншого. Такий собі наш внутрішній автопілот. І нова частина – неокортекс, яка розвинулася пізніше і ніби є зовнішнім покриттям. Вона відповідає за мислення, уяву, мову, іншими словами, за когнітивні функції. Варто додати, що ці частини не працюють окремо. Вони, звичайно ж, тісно взаємопов'язані, і такий умовний поділ потрібен для того, аби закцентувати увагу, що за інтелектуальні процеси в більшій мірі відповідає все ж нова кора. Тож, скажімо, коли ви плануєте, що приготувати на вечерю, це її робота. Найцікавішою областю нової кори є її лобова частина або префронтальна кора. Між ними, звичайно, є відмінності, але ми їх зараз проігноруємо. Так от, лобова частина розвинулася останньою в мозку і до цих пір продовжує дозрівати. Вона еволюціонувала для соціальних відносин, і саме вона робить нас людьми. Завдяки ній ми здатні відчувати емпатію, мислити та контролювати імпульси. Вона є противагою нашому внутрішньому автопілоту, але вона нестабільна. Лобова кора – це ніби паросточок, який пробився з-під землі і хилиться від кожного пориву вітру. Тому для її якісної роботи потрібно багато ресурсів. А принцип роботи мозку який? Менше тратити ресурсів і більше отримувати задоволення. Тому ці енергозатратні когнітивні процеси, які відбуваються в лобовій корі, для нього, ну, як
Возу п'яте колесо, чесно.
Саме тому нам простіше повестися на порив, а не зупинити його, пліткувати, а не діяти, скопіювати, а не створити щось нове.
Мозок кругом економить, особливо коли справа стосується лобової кори, яка новенька і завжди ненаситна, тож ресурси для неї завжди обмежені.
Ну от уявіть, якщо обирати між серцебиттям і плануванням, або між голодом і емпатією, здогадайтеся, куди підуть ресурси в першу чергу. Звичайно, на потреби більш древньої частини мозку.
А з цього випливає, що видача реакції в цей світ не завжди буде раціональною, і треба постаратися, аби бути адекватною людиною. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вчені з Каліфорнійського університету проводили цікавий експеримент. Вони вирішили дослідити, наскільки ж людина може отак от постаратися і діяти усвідомлено і контрольовано. Іншими словами, чи є в людини сила волі. І результат шокував.
Виявилося, що мозок, тобто несвідома наша частина, приймає рішення зробити якусь дію на пів секунди раніше, аніж ви зробите цю дію. Тобто, в прямому сенсі несвідома частина диктує нашій свідомості, що робити. От взяти, наприклад, моє бажання випити каву. За півсекунди до дії в несвідомій частині виникає імпульс, початкова точка А. Мозок фіксує: ти зараз сьорбнеш кави. Через три десятих секунди я усвідомлюю цей імпульс і наївно думаю, що це моє бажання. Хочу сьорбнути кави. Точка Б. Але воно вже існує аж три десятих секунди.
В нейробіологічному масштабі це купа часу. Мозок прийняв це рішення і направив його в мою свідомість.
Далі проходить ще дві десятих секунди, під час яких я вже знаю, що хочу сьорбнути кави, але ще не роблю цього. І це вікно дві десятих секунди – мій шанс вмішатися і зупинити дію, яка по суті є інертною. Я можу проскочити і свідомо пригальмувати бажання, але яка ймовірність того, що я це зроблю? Тобто стримаю початковий імпульс.
Сказати тяжко, і залежить все від того, наскільки добре спрацюють мої головні гальма. Вони знаходяться якраз таки в лобовій корі і дуже ненадійні. Мало того, що лобова кора сама по собі слабенька, то і гальма, які є однією з її областей, ще слабші.
А тепер уявіть, мозок одночасно посилає в свідомість не лише одне бажання сьорбнути каву, він атакує весь час нас різними хаотичними думками і поривами.
І в нас не так багато шансів вмішатися в абсолютно кожен імпульс і свідомо його опрацювати. От, наприклад, чому я зараз в кадрі махаю руками? Я поняття не маю чого. Йдуть якісь імпульси, і я це роблю. Це приклад неусвідомленої поведінки.
Тобто процеси початкового мозкового імпульсу, усвідомленого бажання і дії розділені, і друга точка зазвичай проскакує.
Процес інертний. Роблю да й роблю. Тому більшість наших дій залишаються неусвідомленими, А ті дії, над якими ми свідомо задумуємося і концентруємо увагу на цій точці Б, потребують дуже багато енергії, дуже.
Відповідно, протягом дня ресурси зменшуються і знижується наша здатність до самоконтролю. Виходить період, коли ми можемо ефективно використовувати свою лобову кору, обмежений.
Говорити про свободу волі в такому випадку не доводиться. В нас є скоріше свобода відмови, але не факт, що це спрацює. Занадто багато невизначеності. Якби будували авто з такими гальмами, як в нас в голові, тяжко було б доїхати до найближчого магазину. Причому здатність гальмувати знижувалася б з кожною наступною спробою натиснути на педаль, а відновлювалася лише після якісного відпочинку.
Тому, наприклад, яскравий, гострий, непередбачуваний емоційний порив, який має стримати наша лобова кора, можна порівняти з їздою по крутому серпантину на авто, що має нікудишні гальма. Тож часто наші плани перестати пити каву, не їсти солодкого, почати бігати зранку і так далі залишаються лише планами.
Гаразд, виходить, якщо на наші гальма покластися доволі таки ризиковано, що ж тоді робити? Ну, очевидно, треба зрозуміти, чому виникає той чи інший мозковий імпульс, чим він зумовлений. І інтриги не буде, скажу відразу. Генетикою та середовищем.
І Роберт Сапольски стверджує, що саме середовище має куди більший вплив, ніж гени.
Гени – це закодована інформація. Вони поняття не мають, як саме їх розкодують. Гени не регулюють самі себе. Їх регулюють перемикачі, яким і відведена більша частина Д Н К. І які з цих перемикачів будуть активізовані, а які приглушені, залежить від досвіду, який ми проживаємо. А досвід ми отримуємо з середовища. І вплив середовища розтягнутий в часі.
Скажімо, культура, яка формувалася сотнями років, впливає на те, ким ми є зараз. Якщо ваші предки були землеробами, то традиційно цінуватимуться стабільність та співпраця. Я володію землею, я зацікавлена в тому, щоб дбати про неї. А якщо, скажімо, предки були кочовиками, основою культури буде воїнство та помста. Адже вчора це ще було моє стадо, а сьогодні інший клан його віджав. Сьогодні я тут, завтра там. В мене немає постійної власності. Я не виховую культуру турботи про землю, бо вона нічия.
Кожен народ прививає своїм нащадкам свої цінності. Батьки думають так: угу, я в цих умовах вижив. Якщо ти будеш дотримуватися таких же правил, очевидно, в тебе є шанс також вижити. Тому культурний вплив зберігається століттями у вигляді звичаїв, традицій і так далі.
Таким чином, середовище формує мозок, мозок формує поведінку, а поведінка формує нове середовище.
Наші рішення викликані низкою причин, над якими ми з одного боку не маємо впливу, але з іншого боку, розуміючи весь контекст, ми в принципі маємо ключі для того, щоб формувати своє майбутнє. Тож немає поганих генів, є погане середовище, яке негативно впливає на регуляцію генів.
Поясню людською мовою.
Гени – це рецепт торту. Рецепт поняття не має, коли ви спечете торт, чи не буде він пригорілий і чи свіжа буде начинка.
А тепер повернемося до мого прикладу. Я не мала розраховувати лише на свої внутрішні гальма. Це безвідповідально. Я мала б віддати комусь кавові зерна, щоб вони мене зранку не тригерили. Закупити собі смачних чаїв, щоб була заміна. Побудувати свій маршрут до роботи таким чином, щоб обходити кавові, кавові точки. Кавові точки, як вони називають? Пообіцяти собі, що не буду пити каву зранку щодня вдома, а буду пити її, скажімо, через день в кав'ярні.
Купити собі якусь маленьку приємність за те, що буду виконувати цей стратегічний план, ну і так далі. Так з часом закріпилася б нова схема поведінки в моєму мозку.
Тобто, якщо ми хочемо отримати реальний результат, ми маємо враховувати недосконалість людської природи. Сподіватися лише на випадковість безвідповідально. Ми не можемо передбачити, якою буде поведінка людини наперед. Ми не можемо власну поведінку передбачити, занадто багато факторів на це впливає. Ми можемо створити правильне середовище, яке максимально наблизить нас до бажаної поведінки. І це правило працює і на макрорівні. Тобто для адекватної поведінки гомо сапіенсів треба створити правильне середовище. Проте, якщо на своєму мікрорівні я відповідально до цього підходжу, тобто там віддаю зерна, накупляю собі чаїв і так далі, то на рівні спільнот абсолютно немає гарантії, а, що люди усвідомлять недосконалість своєї природи, б, навіть якщо усвідомлять, не факт, що вони відповідально підійдуть до створення правильного середовища, в, вони можуть по-різному розуміти, що взагалі означає правильне середовище. Тобто на макрорівні все набагато складніше, бо існують когнітивні викривлення. Лобова кора в кожного працює на своїй хвилі.
От уявіть квітку. Хтось згадав троянду, хтось ромашку, а хтось тюльпан.
Розуміння досвіду в кожного своє, а з цього випливає, що людина живе в світі власних інтерпретацій. Саме тому ми ідеальний вид для маніпуляцій.
Тому демагоги, які кажуть, при слові квітка ви маєте уявляти лише троянду, є до біса небезпечними. Якщо я постійно живу в Україні і мені внушили думку, що квіткою є лише троянда, вам тяжко буде мене переконати в тому, що і плюмерія – це також квітка. Батьківщиною плюмерії є Мексика, Америка і Кариби. Я там не була, нічого не знаю. Мені сказали, що квіткою є лише троянда, яка росте у мене на клумбі, і я в це вірю. Тобто суспільна думка піддається маніпуляціям і може бути помилковою. А з цього випливає, що завжди мусять звучати альтернативні думки. Чекайте, квіткою є не лише троянда, а й купа інших рослин.
Коли існують різні думки, В людини з'являється шанс контролювати неоформленість своєї психіки. Натомість демагог змушує людей мислити тунельно. Він нав'язує свою суб'єктивну точку зору. Натомість істина є об'єктивною. Вона не залежить від чиїхось вірувань, переконань. Вона перевіряється за допомогою дослідів.
Тобто, якщо і ви кажете, що плюмерія – це квітка, і я кажу, що троянда – це квітка, отже в них або буде багато спільного, або хтось з нас буде неправий. Щоб зрозуміти об'єктивну реальність, ми маємо детально вивчити будову цих рослин, сформувати гіпотези, перевірити їх на практиці і проаналізувати отримані результати. Нарешті ми зійдемося на тому, що і троянда, і плюмерія – це такі рослини, які можна віднести до надкласу покритонасінних, що формують квітки. Ми гарантуємо, що наші дії зможе перевірити будь-хто. Таким чином ми створюємо продукт наших роздумів та експериментів – ботаніку.
Але квітки – це фізичний об'єкт. І тут з горем пополам за допомогою науки таки можна прийти до спільної точки зору. А що робити, скажімо, зі справедливістю? Адже вона є основою спільнот і має передбачати щось, з чим погодяться абсолютно всі. Як визначити це щось? Чи можемо ми виміряти справедливість, пощупати, дослідити її? Ні, бо це властивість ситуації. А ситуація постійно змінюється, тому що людські відносини динамічні. Таким чином не можна взяти ідею справедливості, яку формує одна людина, і нав'язати її всім.
Покладатися на думку правителя, який вважає себе ледь не богом, це самовбивство. Адже будь-який управлінець – це звичайна людина, мозок якої від специфічного середовища, тобто від високого соціального статусу, також змінюється. Тому будь-який правитель після восьми-десяти років перебування при владі неминуче починає страждати на параною.
Висновок. Людська природа недосконала. Ми відразу живемо в двох світах – уявному та фізичному. При цьому уява може вводити в оману. Раціональні нарослі в нашому мозку ще занадто слабенькі і не здатні повністю контролювати всі когнітивні викривлення. А тому наша культурна еволюція, те, що ми там собі напридумували, набагато випереджає біологічну еволюцію. Те, що в нас там наросло. Боже, як я пояснюю гарно.
Це розуміли мислителі всіх часів та народів і, намагаючись приборкати людську природу, придумали мораль. Але, на жаль, вона не завжди працює. Можливо, з часом, коли наша лобова кора більш розвинеться, ми будемо більш раціональними істотами, і мораль не доведеться нав'язувати, а адекватність сама по собі стане нормою.
Сьогодні ж єдиний варіант не впасти в чийсь маразм – мати плюралізм думок. Важливо, які будуть нести користь всьому виду Homo Не окремим якимсь там класам, соціальним групам, гру, групам, групам, а всьому виду Homo sapiens. Да, це важливо.
І саме конкуренція ідей спочатку на рівні королів та церкви, а потім нижче й нижче створила Європу, яка й дала нам цивілізаційний поштовх. Це відбулося випадково, і лише потім виявилося, що еволюційно це правильна стратегія, яка дозволяє підстелити соломки де треба і бути попереду.
Тож продовжимо в наступному відео. З вас, будь ласка, коментар, вподобайка, підписка. Я думаю, ви знаєте, що робити, в принципі, не треба повторяти. Дякую за перегляд і до зустрічі!